Всім привіт! Сьогодні я розкажу про лелеку. Ми добре знаємо, що лелеки вишуковують коло води жаб, рибу, також виловлюють великих комах. Проте відомо, що лелеки можуть ласувати різними видами змій. Не завжди на великі розміри білі лелеки достатньо беззахисні птахи. На них можуть нападати навіть інші хижі птахи, наприклад, орли. А от африканські лелеки часто ласують крокодили. Ці дивовижні птахи завжди сплять виключно стоячи на одній лапі. Цікаво, що уві сні лелеки може почергово змінювати лапи, і, як дослідили вчені, при цьому птахи навіть не прокидаються. Своє житло птахи будують надійно укриваючи хмизом, травою, гілками дерев у декілька рядів. От і не дивно, що в середньому гніздо білого лелеки важить до двохсот п'ятдесяти кілограмів, а його діаметр один з половиною метр. Виявили у лелек та орлів гнізда передаються від батьків дітьмам. Кожне нове покоління лелек, звичайно ж, ремонтує своє гніздо, проте нема необхідності будувати нове. Дослідники знайшли найстаріше більше лелече гніздо в Європі, вік якого чотириста років. Білі лелеки – наші супутники, вони завжди оселяються поруч із людиною. Чимало лелек родин повертається щороку в одне й те саме гніздо. Птахи так звикають. Птахи так звикають до господаря двору, що можуть брати запропоновану їжу з рук. Проте чорні лелеки, навпаки, дуже боязкі, вони завжди остерігаються людей і селяться якнайдалі. Чорні лелеки занесені до Червоної книги України та охороняються іншими міжнародними природними переліками. Лелеки зовсім не бояться вогню. Вони не розуміють загрози від вогню та зовсім не бояться жару. В Україні лелеки – беззахисні птахи, які мають чимало ворогів, проте на африканському континенті мешкає лелека марабу. Цей птах – хижак, Він виловлює дрібних гризунів, краде пташенят в менших птахів. В Африці марабу зустрічаються так часто, що місцеві жителі не звертають на них увагу. Для африканців марабу те саме, що для нас голуб чи горобець. Лелеку легко впізнати по яскравому червоному дзьобу, проте у пташенят він завжди чорний. Лелеки – довгожителі. Зазвичай тривалість життя білого лелеки десять-п'ятнадцять років. Але зафіксовано випадок, коли вік лелеки досягав тридцяти трьох – тридцяти п'яти років, а от чорні лелеки живуть по сорок вісім років. Лелеки – мовчазні птахи, вони практично не здатні видавати звуки. Лелеча мова – це посвистування, клацання дзьобом, шипіння. Розмах крил білого лелеки може досягати двох метрів. Вчитись польоту пташенята лелеки починають в двомісячному віці, а розмір розмаху крил досягає лелеки сто п'ятдесят п'ять – двісті сантиметрів. Можливо, ви колись собі це запитання задавали, чому лелеки є символом України? Лелека – символ вірності, щастя, добробуту, живий символ України. Лелека – символ любові до батька, матері, котрі благословили тебе на світ. А тому це є символ сімейного благополуччя, любов до рідної землі, батьківщини. Ось такі факти я приготувала на нині. Всім па-па! До нових зустрічей!